Шановні колеги, вільному світу важко збагнути, що все це може відбуватися у ХХІ столітті. Ядерний шантаж і нацизм разом, як єдине ціле, сьогодні фактично показує, що може боротися з людською расою, і світ не може мовчати. Російська Федерація руйнує конструкцію світового порядку, яка сформувалася після Другої світової війни. Це Ялтинська модель світового порядку, це Женевська модель, це Гельсінська модель правозахисту. І ми бачимо, і сьогодні хочемо звернутися до міжнародної громадськості, співтовариства, те, що сьогодні сказав президент Макрон приблизно його словами, що країни, які відмовляються стати на бік України у війні проти Росії, є співучасниками нового російського імперіалізму. І сьогодні нейтралітет таких країн може дорівнювати злочину проти людяності. Ми звертаємося до ліберальної молоді в Росії. Виходьте, протестуйте сьогодні, бо завтра може бути пізно. Повставайте, боріться за свою свободу, свободу від Путіна і його кліки. Гітлер, Муссоліні, Мілошевич, Хусейн, Каддафі, по суті, доля всіх диктаторів у світі на виході є однакова, трагічно однакова і логічно однакова. І світло у темряві завжди переможе. Слава Україні!